Що, друзі, у нас є ось такі класні ще вафтерси. Прикол в тому, що цей вафтерс, він у нас тепер в 12 діаметрі, раніше були в 10, зараз 12 діаметр цього вафтерсу. У нас їх 6 смаків, один діаметр, різні кольори в них йдуть. Дивіться, сам прикол в тому, що цей вафтерс, він розчиняється на протязі десь 2 годин влітку. І при цьому всьому він розчиняється, він пилить, він нейтральної плавучості, тобто ваш гачок не буде там прям піднімати, але насадочка ваша буде припіднята. Це дуже класний плюс. І при цьому всьому він ще, коли розчиняється, він видає флюорорідину. Тобто у вас облако пилі є поряд з насадкою від самого вафтерса, і плюс ще флюорорідина розчиняється, і він в нейтралі стоїть. Ці вафтерси в цьому році просто так почали класно розлітатись, такі популярні стали. Тому 6 смаків, 155 гривень одна баночка, їх тут багато в баночці. Тому замовляйте на нашому сайті, посилання в описі профілю. Приходьте на наш сайт Дім Рибака і там робіть замовлення. Тому ось такі крутезні вафтерси.